Знімаю вам <clears throat> наступний дурдом. Веселку. Ой. Тут включаємо режим. Навіть не знаю який. Що нам тут? Контейнеровози. Дурдом веселку зробили. Отак виглядає, бачите, який дурдом. Так, <clears throat> всім вітання, друзі. Ми знову в ефірі. Дякую, що ви з нами. Ну, як завжди, вам, як то кажуть, сто раз кланяємося низько, що нас дивитеся, що вам цікаво дивитися, що ми несемо в маси. Е, так, фу, що я можу сказати? Тільки що обрав прицеп, як тут а, така є одна стоянка в Місісагі. Е, ну там треш, повірте, там просто, там такий лабіринт, що виїхати тяжко, заїхати ще тяжкіше. Ну нічого, якось справилися. Слава Богу. Зараз я е, зроблю цьому прицепу через дві хвилини trip inspection і буду рухатися на заправочку. Поїду. Е, що я можу сказати? Отак виглядає Місісагу. Сніг лежить, розумієте? В принципі, на сьогодні на ніч передають сніг, тому я хочу звідси як скоріше втікнути. Саме класно, що я приїхав з Філадельфії. Ну, я ж з машини практично не виходив ніде так, поки їхав в дорозі. А там такі калю, ну там такі калабані, що просто треш. Я в своїх білих кросовках відкриваю двері, вискакую, блін, прямо в ту калюжу. Хля, думаю, боже, яке ж ти дурне. Я назад за своїми чоботями. Ой, курча. Тепер сушаться мої кросовки. Але які вони гарні білі були. Страшно показувати, не буду, навіть не буду показувати, щоб не показувати, який я, як то кажуть, нехороша людина. Так, що у нас там по inspection у? Ну, ще одна хвилина, почекаємо. Е, що я можу сказати взагалі? Ну, в принципі, Кордон сьогодні швидко пересік, взагалі дивно, рад, дивно, що взагалі мене нічого, взагалі нічого не питався. Я йому дав документи, він на мене подивився. Я йому, напевно, просто вносив, внушав довіру таку, що я не можу бути контрабандистом однозначно. Тому запитань ніяких не виникло, мене пустили, слава Богу, та й поїхав. Тому що, в принципі, я вам скажу, що там теж можна попасти на контроль, якщо дуже захотіти. Тому така ситуація. Так, ну що, ну що, ну що, кажи, зараз будемо їхати, не, не нервуйтеся, я розумію, що вдивитися дорогу одну, це надзвичайно цікаво, але майте терпіння, спокій, шановні, зараз їдемо. Так, зараз я тільки заб'ю. Так, все, я вам це показав. <clears throat> Можемо їхати сміло. Так, виїжджаємо. Вага в мене практично немає, в мене там взагалі, можна сказати, надзвичайно легкий він сам по собі. Все я зробив. Так, їдемо що? Що там так? Ану, газу! Ану, малишка, давай! Газуй! Тормози щось. Цей, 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 цей. Що я хочу сказати? Вот, що я хочу сказати. Слухайте, тут контейнера, тут такі чомусь черги, я зараз вийду, вам покажу, до речі. Я прошлий раз був прям аж, ну, можна сказати, так трохи не додивився і став в чергу за контейнерами. Стою, стою, щось ми нікуди не їдемо, а вони ж на дорозі прям зупинилися. Ну, зараз побачите, якщо це буде, якщо вони будуть, якщо вони не пороз'їжджалися, то зараз буде, буде це все видно. Машина в мене щось речить, як дурна, толку ніякого. Так, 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 так. Ну, вони отут стояли, де отой бусик, ви бачите, впереді, моргає, моргає. А, ну от вони стоять, от, будь ласка. Зараз я поверну, і вони так само будуть стояти. І я за ними в чергу собі став, але це було ще прошлий раз, коли я їхав. Я собі стою такий, знаєте, ну такий дуже порядочний, курче, стою, чекаю, коли, коли пробка розсосеться. Та дивлюся, щось вони не розсасуються. А потім я згадав, що тут контейнерний цей їхній збор, коротше. І я подумав, думаю, ну напевно, треба включати режим е, е, український кордон і об'їжджати чергу. Ну, я так і зробив, в принципі. Я... І, ну, я ж на, я ж на опиті, я ж досвід маю, в мене то все все. Я стільки раз їздив на кордон, не знаю, як ту чергу об'їжджати, що ще можуть і фафакати, і робиш це лице е, цеглиною і їдеш. Так, все. Зараз. А, ні, немає тут. А от вони тут стояли були, тільки там лишилося. Ну, на жаль, не зазніму вам. Ну нічого, повірте мені на слово. Вони отут все, ото з лівої сторони, вони там всі стояли дружно були. Ціле такий цей. А я їхав з тамтої сторони, мені не видно було, що, що вони там стоять. Ну все, я їх тих всіх об'їхав, потім фу, думаю, слава Богу, що це було це. Всього-навсього. А, як а, ця черга, не якась, якийсь корек, курка якась. Так.
Це вікно закрите, що там в мене. От. От скільки трачків продається. Це все на продажі, народ. То все продається. Їх тут стільки, бери не хочу. Тих челенджерів. Але якщо дивитися зараз на ту всю ситуацію, що там, е, якби вроді траковий бізнес просідає і не є такі ставки, ну, в принципі, мені шкода тих людей, хто повідвалював за траки по двісті п'ятдесят тисяч, тому що ті машини стільки не коштують. Це однозначно. Розумієте? Це навіть мови немає. Ну, той самий розумний вирішив, що він мене обжене. Ага. А я йому не дамся. Хо-хо-хо. І це, ті машини стільки не коштують, і що це все було розігнано, знаєте, так тими дилерами, дилершипами, тими всіма вони порозганяли ті ціни по двісті п'ятдесят тисяч за трак платити народ, а скільки треба відпрацьовувати, щоб його відбити, то то ставок таких немає. Ну, в принципі, я вже про ю ес ей не говорю, та ю ес ей так само, що там ю ес ей? Вони так само, слухайте, і в них так само, в них то, в нас канадські долари, в них ці, як його, американські долари. Ще дорожче виходить. Коротше, весело, одним словом. Тому я, чесно кажучи, не бачив ніякого сенсу. От впереді літачок я вам зараз зазнімлю, до речі, стоїть. Такий прекрасний, мені що подобається, хоч тут на літаки надивлюся. Від душі, до речі. Так це, і от я продовжую ту свою, той монолог свій, той веселий. Так от, розумієте, от як ви думаєте, варто за двісті п'ятдесят штук купляти машину, ну, для, для бізнесу, чи все-таки це трохи закруто? Можете мені написати, до речі, в коментах, хто як думає, мені цікава ваша думка, тому що я бачу, отут стриптіз-клуб, до речі, зразу. Все, як хочете, все, біля аеропорта, во яка гарна мадам, бачите, виставлена була. І цей, і от, літак, до речі, дивіться, який, бачите, класний, класний літак, взагалі бомбезний, так. Ми тут затормозимо, тому що я розумію, що то все-таки в нас не є зелене світло, ми поїхали. Виїжджаємо. І цей. Що за вона машина, все одно щось мені недобре їде. Щось вона в мене тяги немає. Я пустий, в принципі, їду, а вона щось так, ну, аж, аж, аж захльобується. Ще й воняє так щось. Та ні, вроді нічого не тормозить. Так от, я щось бив... А, ну от, на рахунок траків, розумієте, от ви скажіть, варто двісті п'ятдесят штук завалити за машину нову чи ні? Розумієте, тому що, якщо я вам зразу хочу сказати, бушні траки теж в ціні виросли капець, як, розумієте, тобто, то, що коштувало, там можна було купити сорок-п'ятдесят тисяч, тобто нормальну машину, вона зараз коштує там в районі вісімдесят дев'яносто, почти сто тисяч, розумієте? Ну я теж не бачу сенсу, повірте, не бачу я сенсу платити. Ну, я, я просто бачу по роботі, яку я виконую навіть, от що я роблю, куди я їжджу. Я бачу е, документи, інвойси, скільки коштує цей вантаж, то все, розумієте? Ну, я не знаю, ви знаєте, я вам серйозно говорю, ну, наскільки це реально, ну, як то кажуть, поживемо, побачимо. Ну, ви ж розумієте, що моя скромна персона там розсуди якісь робить, це таке, знаєте, я не є якийсь там е, чувак з великою компанією, що там я можу там вам, ну, якщо би був, напевно, чувак з великою компанією, навряд чи я би тут сидів вам зараз розглагольствував.
А так як я truck driver, то можу собі дозволити. Як так, можу, можу дозволити собі розглагольствувати. Як там писали, що в нас зараз кожен е, там водій, кожна там прибиральниця, всі спеціалісти такі. Так, бо так воно є, люди, так воно є, на жаль, що зробиш? Життя заставляє бути і, там, і банковим спеціалістом, і лікарем, і ще всім, чим хочеш, по-інакшому ніяк. Ніяк. Ой, тяжко, тяжко. Так, зараз ми їдемо, заправимося і поїдемо далі. Поїдемо в сторону Квебека. Ну, надіюся, мене, ну, я проскочу, може, той сніг, буде, ну, буде, було би дуже непогано, в принципі. Ну, сьогодні субота, я, так, знаєте, ну, самі бачите, навіть на дорогах так не сильно сьогодні багато народу. Є машини, але то, ну, це набагато більше, набагато. Так, зараз ми затанкуємося. Е, паливо стоїть на місці, не міняється, в принципі. Е, от, от я вам ще раз хочу показати. От зверніть увагу, ви бачите, народ тут таскає, їздить переважно всі старими машинами. Тобто тут все таскає, тут беруть старі машини і на них просто заробляють гроші. Тут ніхто не випендрюється, розумієте? Тут ніхто не бере тих нових траків для ото по місності таскати, по, по району, по тому всьому. Немає сенсу. Тут взяв, воно їде, слава Богу, ти його зарядив, воно поїхало. Розумієте, в принципі, ну, це, це нормально для, для, для бізнесу. Ну, тобто я не бачу тут сенсу щось тут дуже видумувати і купляти. І тому тут, тут, тут тих нових траків стоїть, я вам серйозно кажу. І, ну, їх настільки багато тут продається, але ціна на них космос, розумієте? В машинах пробіг там двохрічний, там машини там пробіг там капець який, розумієте, там, там два, два джигіта на ній так шурували, що я там, напевно, тільки машина глушилася, коли вони заїжджали в бокс масло міняти, розумієте? А все остальне, то вони тільки пекли. Так, чекайте, я правильно повертаю, неправильно, правильно, я що зараз, бо я зараз нахімічу. Чує моє серденько. Тут я маю повернути, чи не тут? Та вроді тут. Ні, не тут, не тут, не тут. Наступний поворот. Наступний поворот. От. Що така справа. І, ну, і ціна на той трак стоїть, слухайте, космос. Та ну, слухайте, не цікаво навіть. Знаєте, йдеш на роботу. Е, на роботі в любій треба, знаєте, щоб робота, ну, якщо ти хочеш, щоб вона тобі задоволення приносила, ну, я не знаю, особисто для мене це є одна справа, це коли ти заробляєш касу. Все. Якщо ти на роботі заробляєш касу, то, напевно, для багатьох таких, воно в тобі як, ну, можна миритися з багатьма якимись труднощами, якимись такими невзгодами, ще чимось, якщо ти заробляєш касу. Якщо на цій роботі немає каси, яка б вона не була прикольна, як би не було на ній весело, вона є без сенсу. Ну реально, я не знаю. Ну, особисто моя думка така. Я коли в мене взагалі настрій падає, руки опускаються, я вам серйозно кажу. Мені як щось не доплатили, в мене все, в мене настрою немає. Ну, можете мої дружини поспитатися. Я мозк собі виношу і всім навколо. Розумієте? І зразу, ну, тобто, і пишу, ну, типу, вимагаю того, щоб, ну, ну, хтось скаже там, Як то, знаєте, говорять, за п'ять доларів давиться. Да, за п'ять доларів давляться. Чому я повинен комусь щось дарувати? Мені особисто, не мені, ні моїй дружині, ні, ніхто нам нічого не дарує, розумієте? Я поки сам не вирву, то ну, нічого не буде. І я не бачу сенсу комусь щось дарувати, розумієте? Це прикольно, я ще раз кажу, всі приходять на роботу за гроші. Тільки, виходить, одні, одні працюють за гроші, а другі як-то просто гарно проводять свій вільний час, можна так сказати, чи як? Як? Ну от я сижу там, очікую, чи ще щось. Всі так якось, знаєте, от з тим очікуванням це взагалі повна трагізм, розумієте? Оці от, ти постоя... постійно я вириваю, ну, ну, щоб ви розуміли, я цілий час вириваю то, що я очікую, я просто пишу монотонно, ви мені не заплатили за моє очікування там-то, там-то, я просто я стільки-стільки, і отак монотонно, монотонно, монотонно. Чи було в мене таке, коли я працював в Ірвінгу? Ні, в мене такого не було. Я там працював на години, там була ситуація інакша, розумієте? Ну, але там була, з другої сторони, там були свої проблеми. Там не було тут проблем, але там були другі проблеми, розумієте? Тобто немає, воно десь щось краще, десь щось гірше, але в великому рахунку, ну, все одно воно виходить, як воно виходить. Тому я ще раз говорю, хто йде працювати, народ, не стидайтеся про це наголошувати, що вам не доплачують. Ви розумієте, вам ніхто не заплатить, вони тут не будуть добрими. Вам просто тупо не будуть платити, розумієте? Який вам сенс? Ви відсиділи цілий день в вантажівці, розумієте, простояли на, на розвантаженні, на завантаженні, немає різниці. Розумієте? Година перша не оплачується, все остальне повинні оплачувати. Це прикольно виходить. Ви приїхали, от я вам зараз розкажу одне таке дуже веселий хохму, розумієте? Як в мене було там з, з одним, я переписувався зі своєї компанії. От він мені розказує, я йому пишу, що я отам простояв, а він мені таке за, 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 задвигає, типа, ми за... Ми починаємо платити після чотирьох годин очікування. Я такий прикольно, кажу, як? Я кажу, окей, після чотирьох годин очікування. Значить, що виходить? Я приїхав на розвантаження, простояв чотири години. Потім я поїхав на завантаження, там простояв ще чотири години, вісім годин. Будь ласка, цілий день <coughs> я відстояв безкоштовно. Зашибісь. Ну, в принципі, я ту роботу для них зробив, а для себе, в принципі, ну, позвонив дружині, кажу, сонечко, їсти не готуй, тому що, в принципі, я сьогодні просто на роботі провів гарно час. Тобто, то, що я з дому навіть взяв поїсти, туди-сюди, я, в принципі, в мінуса себе загнав. Ну, так виходить. Тому я вам просто об'ясняю і, нас, і раджу, розумієте, і раджу, не ведіться на то все. Розумієте, не ведіться на ті сказки Андерсона. Все, що на майле пов'язано, повірте, це є війна на, на, на шпагах, на мечах, як хочете, розумієте, ви завжди будете з кимось боротися. Розумієте, мало компаній, ні, є компанії, які, ну, такі, знаєте, порядочні, що вони дійсно там вираховують, платять, в принципі, є. Но в більшості випадків такі розводняки, особливо от в цьому, дуже розводять надзвичайно. Розумієте, що, знаєте, <laughs> їде, в Європі працюєш, тебе, знаєте, ой, давай, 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 а ти такий, ну, щоб постояти, постояти, щоб пошаритися, ну і в пень, коротше, мені ж так за день платять.
А тут наоборот, ти хоч ти, ти до них, давай, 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 коротше, вони такі, ну на, ще постій, ще тут треба постояти, ще треба постояти. Ну, таке замкнуте коло виходить. Ой, ну, але тим не менше, жити треба. Знаєте, ну, це, це є реалії, розумієте? Я ще раз говорю, я от, я не розумію, коли люди багато, знаєте, такі, е, ну, дуже, дуже все в таких гарних тонах показують, все так класно, все так красиво. Повірте, ну, якщо подивитися, то теж тут всього, тут стільки хватає тих косяків, ну, таких, знаєте, нехороших моментів надзвичайно багато. Надзвичайно, але просто про них всі мовчать. Про них ніхто не говорить, тому що, знаєте, ну як, типу, мол, от я працюю там, типу, в Америці, розумієте, і в Америці я ж не можу щось мати, якісь там такі граблі, щоб такі були. А тут граблі, о, а ще з овнерами, ви би поговорили з овнерами, хто на овнера працюють, овнерами працюють, як брокера ще їх кидають. Хо-хо, це взагалі ще, то взагалі історія наступна, розумієте, коли брокер ще кидає на гроші, на це все. Да, там, знаєте, хтось скаже, ну, то ж, якби тут закони, тут можна. Народ, розумієте, пойміть, за щось судитися можна руками так само. І так само в Канаді можна судитися руками, розумієте? Це не є показник ніякий. Розумієте, саме краще, щоб воно все було так, як воно є. Тобто, як вам сказати, типу, все, хлоп-хлоп і прекрасно. Так, хто їде? Ну давай їдь. Давай, давай. Ти куди їдеш? Дивіться, він спи, він спи, він ще в телефоні подивиться, розумієте? От. Баклажан, блін. І цей. І розумієте, в тій всій ситуації саме краще, коли саме менше, тобто дивитеся, ага, плюс-мінус нормальок, рахуйте, що вам повезло, тому що є дуже круті такі ситуації, надзвичайно, тобто є і людей так само, і гроші людям не виплачують, і все, що хочеш, тобто все є, ви повинні бути до цього готові, тому що якщо ви готові, ви завжди себе перестрахуєте сто раз. Повірте, відгуки <laughs> про фірми варто читати, я вам на повному серйозі, я розумію, що там багато по-різному там написано, ще щось, ще щось, але, так, долар п'ятдесят, десь паливо безцінне. Це, але все одно ви собі складете якусь певну таку, знаєте, бачення і будете розуміти ту всю ситуацію. Тому я вам завжди кажу, читайте відгуки, народ, воно не, ну, це не погана річ, повірте. Я навіть коли їду на фірму, я відкрию величезний секрет, я завжди читаю відгуки, що на тій фірмі робиться. І, в принципі, я вам ще раз кажу, є хороші люди, які це все записують, тобто, ну, молодці, коротше, фотографують і все дуже круто. Все, так, я пішов заправлятися, потім продовжимо.